Перший український трилер – такий рекламний слоган фільму «Смертельно живий». Він про відомого письменника, котрий упродовж 3 років отримує телефонні повідомлення з пророкуванням майбутнього. Всі вони збуваються, тож героєві не залишається нічого іншого, як продовжувати жити, допоки смска не передбачила його смерті. На урочистому прем'єрному показі не надто людно, але перші місцеві глядачі вже рекомендують переглянути стрічку та підтримати українське кіно. Щоправда, в оригіналі його знімали російською мовою, після чого повторно продублювали державною.
Перший український трилер, який знятий українськими людьми в складі, мабуть, ж українські актори, і вони говорять російською мовою, і це сумно.
Числа таки сказав на прес-конференції, що я маю надію, що нарешті наші так звані продюсери звернуть увагу, що в Україні він попросив, щоб я це зробив.
Ти бачиш якусь таку штучність і театральність через те, що цей дубляж, він не співпадає з тим, що відбувається на екрані.
Він за добу переписав сценарій і сказав, що це буде історія батька і сина.
Мені загалом фільм дуже сподобався, але я не вважаю, що це трилер.
Оркестр. Багато у нас таких режисерів?
Це більше схоже на якийсь психологічний детектив, можливо.
Небагато. І він дійсно входить.
Російську мову, пояснює виконавець головної ролі, зумовило те, що стрічку почали знімати ще в 2013-му, тоді її планували продемонструвати в країнах СНД. А от звання першого трилеру, на переконання автора, вона все-таки заслуговує, адже подібного у вітчизняному кінематографі ще не було.
Мені здається, навіть в радянські часи такого фільму не було. Тобто такого емоційно-інтелектуального напруженості не було, повірте мені, не було. Більше того, я вам скажу, чому я ще згодився, тому що я багато чого читав в житті, але найбільше мені подобались детективи, а особливо трилери.
Зйомки фільму «Смертельно живий», за словами актора театру та кіно, поета й сценариста Олександра Герелеса, були оповиті містикою. Над стрічкою працювали 2 роки. Кошти на неї знаходили вже в процесі роботи. Сам знімальний процес вмістили у 15 днів напруженої праці, до 18, а то й 20 годин на добу. Окремі сцени навіть одним дублем, який у Голлівуді називають коронним.